Ой, вибач, я не хотів. А як ви це скажете англійською мовою? Я не хотів. I didn't want? Ні, ми не це маємо на увазі. Коли вони кажуть "я не хотів", вони кажуть зовсім по-іншому. З вас лайк, якщо не підписалися, підпишіться. А я вам розкажу, що коли кажуть "я не хотів", як ми кажемо "я не спеціально", вони кажуть "I didn't mean it", що означає "я не мав це на увазі. Коли я це робив, я не свідомо, так получилося. I didn't mean it.
I didn't mean to shoot him.
А коли кажуть в ствердженні "I mean it", то значення теж таке дуже дивно. Ми перекладаємо "я маю це на увазі", але в літературній мові, в українській мові, ми кажемо "я не шуткую". Don't come any closer. I mean it. Підписуйтесь і з вас лайк. Гарного всім вечора.